Півсвіту вже обдзвонила, щоб мені дрожжі взяли, а мої почали працювати. Як бачите, у нас бульбашки дуже-дуже є вже цікаві, вже воно все-все-все працює, тому борошно у нас буде дуже добре. Ну і зараз ми нарізаємо ось одну ковбаску, ну і син нарізає ще одну ковбаску. Так.
Ну, я сам вже не втирила.
Навчився, так, так. Навчився син уже сам різати, нарізати. Отак він це робить. Тому сьогодні ми будемо пекти піци, такі, як от у нас в столовій були.
Бо сьогодні мамин день.
Так, сьогодні мамине свято.
Ой, чуть не полізла в пальці.
Ой. Спокійненько, обережненько.
Мама, з чого ти робила доску?
А це не я робила, це мені папа зробив ось таку доску. Це папа зробив. Є спеціальні інструменти, рубанки всякі там, тиски там всякі. І він зробив таку досточку мамі. Щоб її не купувати, вона дуже-дуже надійна і крута. Ну, ось так ми нарізаємо.
Коли вона нас папа прилізе?
Я думаю, скоро. Поки син нарізає, ми доробимо тісто наше, зробимо. Дорізаємо ковбаску. Це тут це балованяка такий маленький є. Він мені допомагає сьогодні. Ну і будемо відкривати нашу що, кукурузку.
Мама, я хочу сказати щось.
І буде круто. Що?
Ну, ми сьогодні будемо робити аж піцу.
Так.
А з чого будемо коробку робити?
<laughs> Ми ж не на заказ, ми для себе будемо робити.
Для піци?
Без коробки зробимо. <laughs> Так, перша піца в нас вже готова. Це піца сина. Він собі зробив, сказав, буде їсти сам. Ось така вона, чудова.
Мама, а я ще буду одну готувати.
Вже починаємо формувати наші піци.
Я хочу сказати щось. Ну, як школьна піца, як нам у школі робили, коли я вже був дорослий.
Коли мама була маленька, їй таку піцу робили в школі.
І мені.
<laughs> Це так? Ось такі в нас піци виходять, такі маленькі. Досить, досить, Нікітка, досить. Чи ти в наступну? А, ти вже в дві зразу. Добре. Щоб смачно було. Ось так. Ось так, формуємо. Тепер велику ще ковбаску ж треба, да? Угу.
Короче, у мене такий чоловічок получився.
Ось, зробили ми вже останні піци. І тут нічого страшного.
Це згуре.
Пальчиком його зніми, і воно не згорить. Отако. В общем, що сина чоловічок получився. Тут і глазки є, все, що хочеш, є. Так що ми вже готові смажити нашу піцу.
Мама,
Дістали ми першу свою партію наших піц. Трішки, звісно, борошно зіграло свою роль. Вони такі товстенькі, пухкенькі в нас вийшли, але на смак це ніяк не впливає. Ось Нікітина манесенька така. Ну, всім смачного! А ми пішли спати.